Доброго ранку, дорогі друзі! Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, трішки потеплішало, на дворі плюс два. А отже, спробуємо виїхати на коп. Поїдемо сьогодні копати знову паркову зону. Спробуємо, як сьогодні там буде земля. Надіюсь, коп у нас сьогодні вдасться. Ну що ж, підтримайте відео лайком, підписуйтесь, зручно вмощуйтесь і поїхали на коп. Так, друзі, ми на місці. Приїхали туди, куди планували. Спробували лопату застромити в землю, начебто копається все. Так що зберемо металошукачі зараз і включимося. Ну що ж, металошукачі зібрані. Сьогодні ми копаємо в чотирьох з Деусом ікс пі, легендою, макромультикрузером та квазаром еф три. Ну що ж, побажайте нам успіху. Вперед. Запускаємо легенду. Прошивка в мене нуль один нуль дев'ять. І покажу налаштування, на яких буду тут сьогодні ходити. Значить, перша програма, частота ем три, всі метали, чуйка двадцять вісім двадцять дев'ять, в залежності від глибини сигналів буду дивитися і по засміченості місцевості. Так, швидкість два, озвучка два тони. Все, балансуємо від ґрунта за допомогою цієї кнопки. І побажайте нам успіху. Друзі, перед початком копу хочу звернутися до всіх глядачів YouTube каналу Черкаський Копач з проханням до тих, хто має можливість допомогти нашим військовослужбовцям з дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади з придбанням авто. Вже майже половина суми, майже сто тисяч зібрано. Ціль двісті тисяч. Хто має можливість, допоможіть. Бійцям вкрай необхідний автомобіль, або ж бус, або ж позашляховик. Давайте всі разом їм допоможемо вигнати загарбників за межі України. Все буде Україна! Слава Зе Се У! Слава Україні! Ну що ж, був у мене перший сигнал. Сигнал був залізний, копнув його і підняв отакий ось залишок від інструменту. Здається, це була коса колись.
Копається більш-менш нормально, в принципі, все це діло можна роздовбати. Так що спробуємо навіть онлайн. Звичайно, місцями, де немає листя, думаю, буде копатись хуже. Але все ж спробуємо. Ну, коротше, перша знахідка є. Йдемо далі. Був у мене наступний кольоровий сигнал, вирубав я його із цієї землі. Вон дивіться, яка товщина льоду. І підняв отаку от річ, схожу мені на кулю. Здається, у козаків були подібні. Але можу помилятися. Ну, коротше, така от знахідка. Друзі, не знаю, що знайшов, але щось несе. Що там? Ух ти. Обручка з камінчиком. Клас. А ну давайте пройдемося щіткою і роздивимось її. Ну що ж, почистили ми цю обручку. Тільки подивіться, який чудовий перстень Саня підняв. Не вистачає ось одного камінчика. А так, в принципі, чудовий. Жіноча прикраса якась. Біжутерія, видно, що з міді, але однак приємно. Гарна знахідка. Ну що ж, ходимо далі. Друзі, в мене також обручка. Мідна ось щойно випала з цієї ямки. Правда, не така гарна, але ось пальцем протер. Дивіться, яка зелененька. А ну зараз всю її почищу. Можливо, якісь візерунки на цій обручці наявні. Подивимось зараз. Ну що ж, обручка почищена, але, на жаль, ніяких візерунків на ній я не помітив. Така ось собі звичайнісінька мідна обручка. Але, однак, приємно. Є перша більш-менш толкова знахідка. Я з наступною знахідкою. Ось зазвеніло гарно із цієї ямки. Щойно підняв отакий якийсь оплавок. А ну зараз почищу його. Ну що ж, знахідка почищена. Не можу зрозуміти, чи це від снаряду шматок якийсь, але не схоже на поясок.
Чи можливо щось інше. Ну, коротше, така от знахідка. Ну що ж, був у мене наступний чорний сигнал, копнув його і є гарна знахідка. Дивіться, яка підкова на вдачу. Надіємось, це добрий знак. Так, можливо, сьогодні онлайн-коп не вийде. Ось подивіться, які брили замерші вирубую. Але, можливо, десь під листя, як буде гарний сигнал, то його обов'язково зніму. Ну, коротше, був наступний сигнал, видовбав його. І дивіться, знову якийсь оплавок. Ось. Я його ще не роздивлявся. Одразу вімкнув камеру. Давайте зараз пройду щіткою і подивимось на нього. Ну що ж, пройшовся я щіткою по цій знахідці. І цього разу цікавіша річ потрапила мені до рук. Ось дивіться. Ніби як якась печатка. Чи то моя уява, можливо. Але цікаво. В кого є які думки з приводу цього, то діліться ними. Будемо разом встановлювати, що це може бути. Ну, така знахідка наступна. Ну що ж, хожу я серед цих кущів, вишукую сигнали і очима натрапляю на візуальну знахідку. Ось дивіться. Голова оленя з ріжками. Це ж треба таке знайти. Отак буває. Друзі, знову маю якийсь уламок. Ось щойно піднятий з цієї ямки. Давайте його почистимо і роздивимось. Так, готово. Знахідка почищена і дивіться, що я підняв цього разу. Якась накладка. Така ось. Теж цікаво. Це не сучасне сто відсотків. Ну що ж, знову маю черговий оплавок. От такий ось. Щось тут колись горіло добре. Такі от справи. Ну що ж, був у мене наступний кольоровий сигнал, розкопав його. І ось бачу, дивіться, випала, здається, монетка перша. Давайте піднімемо її.
Ух ти, в якому стані. П'ятачок радянський, шістдесят другого року нам випав. Та ти що? Стан наче в Дніпрі. Тільки кольором відрізняється. Ну що ж, гарна монетка. Дійшла чудово до наших днів. Що ж, ходимо далі. Друзі, Саня підійшов, каже, підняв якусь старовинну монету. А ну показуй. Ух ти! Клас! А ну, роздивимось. Шикарно. Це Рим чи що це таке?
Та Бог його знає, що воно.
Чи хто його знає? Ти не розбираєшся?
Ну, похож. Та ні, я таку в перший раз бачу.
Можливо, навіть до Риму. Клас. Оце віщичка.
Мідячок.
Ось також оплавки всякі. Я ж кажу, тут цікаве місце. Ого, ти вже радянщини набомбив.
Та да.
Хватає. Ні, ну оце шикарна монетка. Я також таку ще не бачив.
Ну, трошки почищено.
Ага.
Водичка.
Клас. Оце воно. Ось маю гарний сигнал. Дивіться, яка земля.
Просто каменюка. Не роздовбеш. Коротше, зараз його вскрию і подивимось, що там було. Ну що ж, друзі, роздовбав я цей сигнал, викопав його, і він виявився монеткою. Ось дивіться. І походу ще й срібло. Дивіться, десять копійок імперія. Блін, походу лопаткою заїхав. Ось з краю. Але неможливо по-іншому. Земля просто камінь. Ну давайте почистимо її і подивимось зараз, що за монетка. Ну що ж, монетка почищена, ви тільки подивіться, в якому прекрасному стані вона. Ось. Срібні десять копійок тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Це період Олександра Третього. І з цього боку також гарно читаємо. Але бачите, заїхав я лопаткою добряче по ній. Шкода, звичайно, що так трапилось. Ну нічого вже не вдієш. Ну що ж, перше срібло є. Це добре. Ну що ж, є наступна знахідка. Був черговий сигнал. І з отакої глибини вирубав я, ось дивіться, пряжка на ремінь. Я її ще не чистив. Давайте зараз почищу і роздивимося її гарненько. Ну що ж, пряжка почищена. Дивіться, в якому чудовому стані вона збереглась до наших днів. Навіть залізний язичок оцей дійшов. Клас. Ну що ж, знахідки йдуть. Це добре. Друзі, Саньок ось біля мене копнув сигнал. І ось дивіться, здається, нак. А ну, дістанем. Так. Ух, який шикарний.
Та ти що?
Здоровенний.
Офігеть.
Да, бомбезний. А ну давайте почистимо його. Ну що ж, вістря почищено. Дивіться, яка красота. Майже на два пальці. Шикарний нак. А це воно. Це вже другий. Ще один раніше Саня підняв інший. Потім покажу вже в кінці.
Був наступний сигнал у мене, вирубав його. І ось бачу, щось лежить. А ну давайте піднімемо. Ух ти, а що це таке? Блін, здалось спочатку, що монетка якась. Схоже на гудзик. А ну зараз роздивлюся і включусь. Ну що ж, почистив я трішки цю знахідку. І таке ніби гудзик якийсь. Чи то конинка. Ну цікаво. Друзі, ось підійшов до Санька ще один нак, ще одне вістря підняв. Трошки в гіршому стані, ніж попередній. Але цей цікавий, двохлопасний. Ось з утратами. І носик обломаний. Але однак приємно, що таке трапляється нам сьогодні під котушку. Ну що ж, є і в мене гарна знахідка. Був наступний сигнал, копнув його. Спочатку здалося, що якийсь мідний дріт підняв, або ж якесь штопорне кільце. Але проте роздивився, дивіться, це браслет. сто відсотків. Клас. І сто відсотків це якась дрівнятіна. Це не сучасний. Не бачу я візерунків по ньому ніяких. Але не буду зараз терти його. Уже дома буду цим займатися. Обережно милом з водичкою промию його. Ну супер! Чудово! Правда, розмір невеличкий, не знаю, можливо, дитячий. Але однак супер. Гарна знахідка. Ну що ж, підняв я отакий черговий здоровий оплавок. Шкода, що ці речі не дійшли до нас цілі, а лише в такому стані. От. Підняв я наступний сигнал, і цього разу він виявився ось таким ось гудзиком радянської армії.
Такий от момент. На силу вирубав його звідти. Так, друзі, був наступний сигнал. Видовбав його із землі. І ось бачу, дивіться, ось щось сидить у грудці. Схоже, ніби хрест. Давайте будемо діставати його, якщо у нас вийде, щоб його не зламати. Ого. Однією рукою, мабуть, не вийде в мене. Так, ну зараз дістану. Здається, хрест. Ще й, можливо, срібний. Так, ну зараз дістану і включусь. Що ж, дістав я знахідку. І таки це хрест, і таки срібний. Все вірно. Ось дивіться. Шкода, що уламок тільки, що не цілий він. Але, однак, приємно. Друге срібло за сьогодні. Супер! Так, друзі, маю чергову знахідку. Ось щойно підняв черговий уламок такий. Ніби частина від браслету. Ну, коротше, така от знахідка. Ну що ж, друзі, день завершується. Будемо і ми збиратися. Покопали ми тут непогано. Результат хороший. Тож ідемте до автомобіля, подивимось, що за сьогодні тут накопали. Ну що ж, знахідки ми розклали вже в автомобіля. Давайте подивимося, що за сьогодні підняли. Ось трошки почистили паркову зелену зону, залізо і кольорові метали познаходили. Якщо парк став трошки чистіший. Так, по знахідкам. Знахідки макромультикрузера. Дивіться, яке вістря. Дволопасне. Шикарне. Хрестик натільний. Теж чудовий такий. Ззаду з молитвами. Так, перстень. Ось один. З такими візерунками.
Та другий. Цей з камінням. Одного не вистачає камінця. Ну а так, в принципі, ціленький він. Так, дивіться, якого п'ятака цепанув тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Мідяк. Так. Ходячка десять копійок, Україна, дві тисячі десятий. Мисливська куля і ножик. Такий ось має сьогодні результат. Так, мої знахідки за сьогоднішній виїзд. Таки підкова не підвела. Ось дивіться, браслет підняв. Древній якийсь. Ось якийсь цікавий фрагмент. Таке щось. Купа оплавків бронзових. Так. Є в мене срібна монетка. десять копійок тисяча вісімсот шістдесят четвертого, яку я заїхав лопатою. Так. Зломаний хрест срібний. Ось якась накладка. Одна радянщина в мене п'ять копійок шістдесят другого року. Так, куля козацька, обручка мідна, пряжка така от. Ну, коротше, такий от маю сьогодні результат. Ще ось якась така чи гудзик, чи якась накладка, можливо, конина. Ну, коротше, отак сьогодні я покопав. Так, далі. Квазар еф три із сьогоднішнім своїм результатом. Так, це у нас п'ятдесят копійок ходячка дев'яносто другого року, двадцять копійок радянщина. Вже вечеріє, фокус пропадає, вісімдесят першого. Так, це у нас, здається, царьок, мідяк. Так, одна копійка тисяча вісімсот дев'яностого.
Така от. Так, радянщина. Дві копійки сорок шостого. Так, пряжка залізна і також ножа знайшов. Ну, отак от завершив сьогоднішній виїзд. Так, і Deus ікс пі. Сьогодні всіх порадував. Дивіться, які вістря чудові попідіймав. Які здоровенні. Одне, ось друге. Далі якась монета цікава. Схоже, навіть ще до Риму була вона випущена. Будемо з'ясовувати в інтернеті сьогодні. Так, є царьок, одна копійка тисяча вісімсот сімдесят п'ятого. Далі радянські три копійки, шістдесят перший. П'ятачок радянський, сорок восьмий рік. Так, три копійки п'ятдесят другого. Далі одна копійка радянська вісімдесят четвертий. Далі одна копійка радянська шістдесят третій, здається, чи восьмий. Погано видно. Здається, шістдесят третій. Так. двадцять копійок п'ятдесят другого року. п'ятнадцять копійок, якого тут сорок сьомий, здається. Можливо, помиляюсь, потрібно почистити. Так, також куча всяких оплавків. Це ось від газової лампи і якась накладочка. Ну, так от сьогодні гарно походив тут. Все, друзі, всі результати сьогоднішнього виїзду я показав. Коп сьогодні трошки кращий за попередній виїзд, але в подальшому передають синоптики погоду до плюс десяти градусів. Тому, надіюся, швидше це все діло розтане і будемо ми ходити, копати і копати і копати. Можливо, навіть якщо розтане Дніпро, можливо, переїдемо знову на Дніпро.
Друзі, не забувайте підтримати наших військовослужбовців з дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Давайте разом допоможемо хлопцям придбати автомобіль. Хлопцям вкрай необхідний бус або ж позашляховик чи пікап потрібен для виконання бойових завдань. Уже майже половина коштів зібрана, залишилась половина. Давайте разом допоможемо їм його придбати. Все, друзі, кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.